Вітаю, шановні друзі! Продовжуємо знайомство із захоплюючою, глибокою за змістом казковою повістю «Різдвяна пісня в прозі» видатного англійського письменника дев'ятнадцятого століття Чарльза Дікенса. З вами Ольга Віталіївна. Ви пам'ятаєте, що цей твір, як пісня, складається з куплетів, п'яти історій про пригоди Ебенезера Скруджа. Сьогодні мова піде про куплет третій, який називається «Другий із трьох духів». Читачі вже зрозуміли, що душа Скруджа ще жива і в нього є серце. Кожна пригода пробуджує в ньому тисячі спогадів про давно забуті думки, прагнення, радощі, надії, стає моральним уроком. Сьогодні ми дізнаємось, які ще події відбулись в житті головного героя і як вони вплинули на його ставлення до людей і світу. Куплет другий закінчується тим, що після пережитого і побаченого з духом давнього Різдва Скрудж заснув, як убитий. Він прокинувся незадовго до першої години. Нагадаю вам, що всі духи приходять до героя в одну ніч. Скрудж помітив, що із сусідньої кімнати струменить примарне світло. Коли він відчинив двері до приміщення, то побачив, що все воно було прикрашено живими рослинами і скидалося на ліс. На підлозі величезною купою, схожою на трон, були складені всілякі страви. І на цьому троні невимушено і величаво сидів веселий і сяючий велетень. У руці в нього був смолоскип, трохи схожий за формою на ріг достатку. Це був дух нинішнього Різдва. Він був одягнений у просту зелену мантію, облямовану білим хутром. Широкі груди велетня були оголені. Босі ступні виглядали з-під пишних складок накидки, а голова була покрита лише віночком із гостролисту. Довгі темнокаштанові кучері розсипалися по плечах. Добре відкрите обличчя духу посміхалось, очі сяяли, голос звучав весело. Скрудж смиренно каже гостю, що готовий слідувати за ним, щоб навчитись чогось, що піде йому на користь.
Дух нинішнього Різдва вирушив до житла клерка Скруджа. На порозі квартири Боба Кречета дух зупинився і з посмішкою покропив житло зі своєї лампи, дарував благословіння. Разом зі Скруджем ми бачимо, як Кречети готуються до різдвяної вечері. Зрозуміло, що в цій родині рідко їдять досита. Ніхто, як пише автор, в сімействі Кречетів не відрізнявся красою. Ніхто не міг похвалитися гарним костюмом. Черевики в усіх просили каші. Проте всі тут були щасливі, задоволені одні одними, раді святу і вдячні долі. Особливе співчуття викликає в Скруджа найменший син Кречетів – каліка Тім. Ебенезер питає у духа, чи буде хлопчик жити, і чує у відповідь, що якщо майбутнє нічого не змінить, дитя не доживе до наступного Різдва. Дух повторює слова Скруджа. Якщо йому призначено вмерти, нехай собі вмирає, і так скоротить надлишок населення. Почувши власні слова, Ебенезер потупив очі в муках каяття. Дух з глибоким докором каже Скруджу, чи тобі вирішувати, хто з людей має жити, а хто вмерти? Може, ти сам в очах небесного судді значно меншою мірою вартий життя, ніж мільйони таких, як дитина цього бідняка. Впевнена, ці мудрі слова звернені до кожного з нас. Родина Кречетів під час святкової вечері славить Бога, просить його милості. Несподівано Боб підіймає тост за здоров'я містера Скруджа з подякою за роботу, яка дозволяє його родині не жебракувати. Скруджу стає дуже соромно, коли він згадує, яку мізерну платню отримує його клерк. Дух покропив Кречетів і на прощання олією зі своєї лампи, а Скрудж не міг відірвати від них очей, особливо від Тіма. Мить, і Скрудж із духом опинилися спочатку серед пустельного і похмурого торф'яного болота, де працювали рудокопи, а потім на самотньому маяку, розташованому за декілька миль від берега, на похмурій, загубленій у морі скелі. Всюди люди славили Бога, кожен відзначав у душі цей великий день.
Потім дух переніс Скруджа у світлу, просторну, добре натоплену кімнату у квартирі племінника Ебенезера та його жінки. Тут панувала радість, було гамірно і весело. Розмова точилася навкруги особи Скруджа. Він з подивом зрозумів, що небіж не тримає на нього зла, а навпаки співчуває дядьку через його самотність і те, що багатство не принесло йому щастя. Слова племінника дуже зачепили Скруджа. Дух нинішнього Різдва і Ебенезер продовжили свою подорож і скрізь приносили людям радість і щастя. Дух стояв у головах хворого, і той підбадьорювався, приходив до блукачів, які тужать на чужині, і їм здавалося, що вітчизна близько. Охоплені розпачем після його відвідин окрилялися новою надією. У богодільнях, лікарнях і в'язницях, в убогих притулках скрізь він благословляв людей і вчив Скруджа заповідям милосердя. Наприкінці подорожі дух відкинув край своєї мантії, і з'явилися двоє дітей – жалюгідних, потворних, до краю виснажених. Це були хлопчик і дівчинка. Дух пояснив, що вони породження людини. Хлопчика звати неудство, дівчинку – убогість. Людям треба остерігатися обох і всього, що з ними пов'язане. Але найдужче треба берегтися хлопчика, бо на лобі в нього написано «погибель». Зверніть увагу, шановні друзі, саме неудство, на думку Дікенса, веде людей до погибелі. Годинник пробив північ, і дух нинішнього Різдва зник. Однак Скрудж зразу побачив величного привида, закутаного з голови до ніг у плащ із капюшоном. Як хмара чи згусток туману, той плив над землею йому назустріч. Але це інша історія. Наступний куплет. Підбиваючи підсумки уроку, давайте згадаємо, які моральні настанови отримав Скрудж, а разом з ним і читачі у цій пісні. Від родини Кречетів. Треба вміти насолоджуватись життям, навіть маленькими його радощами. Всі люди повинні мати право на гідне життя.
Від племінника Скруджа. Люди в більшості добрі, прощають образи, не пам'ятають зла. Для кожного дуже важливо мати родину, дітей, друзів. Самотня людина нещасна. Від духа теперішнього Різдва. Ніхто з людей не має права вирішувати, кому жити, кому вмирати. Людство повинно боротися з убогістю і неудством. Найстрашніше неудство, бо воно веде людей до погибелі. Милосердя, любов до людей – найважливіші чесноти. Дорогі читачі, які ще пригоди трапилися зі Скруджем, як продовжувало змінюватись його ставлення до людей і життя, ви дізнаєтесь, читаючи різдвяну пісню в прозі Дікенса далі. Повірте, на вас чекають лякаючі, драматичні і радісні події. Дякую за увагу, любі друзі!